Друзі, всім привіт! Біжу на роботу. Сьогодні утеплилась, вділа оце таку кофтину під горло аж, бо на роботі холодно, холодніше, ніж на вулиці. Хоча сьогодні на вулиці так теж класно. Вчора я вийшла з роботи, то холодно було. А зараз, наче нічого. Чи може те, що я вділася, <laughs> не знаю. Осінь, такі дерева гарні. Вообще. Красота. В мене почались курси підвищення кваліфікації. Сьогодні другий день. Вчора вже були перші заняття. Ну, онлайн, звісно. Я вже й тести поздавала. Сьогодні не знаю, що там мене жде. Зараз прибіжу, відкрию, буде видно. Кругом тут у нас перерито, перекопано. Не знаю, так щось потроху довбаються робочі. Попереду осінь, зима. Що воно буде, я не знаю. Таке грязіще і взуття не вдінеш. До речі, я шнурки вчора купила, в ботинки вділа, і я в ботинках. Не знаю, як показати. О, в ботинках. Доволі в них добре. Іти так комфортно. Ой. Ось, бачите, перерито у нас траншея. Ну це хоч акуратно, воно нічому не міша. Дорожку хоч цю 150-літню не перерили. Ой, а так кругом. Зараз он буду через кучугуру проходити. <laughs> Ну, коротше, таке. Веселуха. Ну, побачимось до наступного кадру. Буду йти з роботи, може ще щось цікавеньке чи не цікавеньке, не знаю. Що буде, те й буде. Так, лучик сонечка. Ех, ага, ось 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 він. Ловлю. До наступного кадру.
Отакий серйозний кіт попався мені. Ось бачите, через що я буду зараз тут переходити. <laughs> Ну, не будемо звертати увагу, звернемо увагу ось на оцю красу, як обплело дерево. Гарно. І кися. Киць-киць, киць-киць. Серйозний, не реагує. От і закінчився робочий день, біжу додому. Накупила всякої каки-бяки, покажу, що. Я вже вдома і коротенько покажу, що купила. Купила отакі сухарики. Іноді купую, звісно, це не полезно. Купила два желе, бо в мене на дачі закінчилось. Заберу на дачу. Тоді купила ось такий напій на роботу. У мене там кава є, але чомусь для разновиддя. Купила отаких ось два перчика. Це якщо я буду закривати помидорки. Не знаю, сьогодні буду чи не буду. Купила ось такий мармеладик. 31 гривна 60 копійок. Тут їх щось більше десятка. Тоді купила вермишель. Це я взагалі вкрай рідко таке купляю. Ну, купила в Аврорі. Зараз скидка на нього, купила на всяк випадок. 6 штук з різними смаками. З грибами, з куркою і з сиром. Тоді купила ще тісто. Не знаю, сьогодні, мабуть, не буду ним користуватися. Положу в морозильну камеру, розділю його так по порціям і буду щось собі випікати. Тоді купила чіа, бо в мене вже зовсім закінчилося. Вчора майже останнє висипала. Я роблю чіа, сніданки такі, і ряжанку. Чи що я там, йогурт, не ряжанку, йогурт. Так. І все. Здається, це все. Всі покупочки мої. Поділилась з вами. Кому цікаво, то дивіться. Пропоную до перегляду.
На сьогодні, мабуть, попрощаюсь з вами. На все добре. Отак от пройшов мій день. Це моє життя. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого, тихого вечора і миру і добра. Побачимось!